То, це то саме звернення.
Значить, дивіться, Оля, що стосується кримінального провадження.
Да. Так.
Є Є Р Д Р чи нема, у нас до того доступу немає.
Ну ви ж якісь документи ми получали на руки, правильно?
Розумієте? Документів ніяких ми не отримали. Яких ми документів?
А з, я, я, от дивіться, ну ви ж знаєте, двісті четверта стаття.
Да.
Що пише? Або поза межами, або по недійсним документам.
Да.
Людина мала недійсний документ?
Ні, ні, ви не, чуть неправильно трактуєте.
Чого?
Не, не дійсний документ не дає права перетинати державний кордон. Якщо хочете, я вам детально можу зараз ще раз розказати, в чому суть.
Ні, ні, я, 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 я маю ту статтю, ні, я маю, ні, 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 я маю ту статтю, дивіться, ну просто в суді вони всі згорають, всі, розумієте, якби цього не було.
Ну, ми дотримуємося законодавства.
Ні, ну там дивіться, ні, дивіться, ну я читав чотириста вісімдесят п'яту. чотириста вісімдесят п'ять що пише? Що звернення від прикордонної служби на двох аркушах, ще крім вашого протоколу, які ті два аркуші, з чого вони складаються, що на них було, яка інформація?
Я зараз не можу зрозуміти, про, про що йде мова.
Ні, ну, було б, було б, дивіться, люди зібралися, ні, просто щоб не було образ між, між, між кимось.
Да.
Люди тут всі зібралися для того, щоб вияснити ситуацію по факту. Бо якби не було протоколу першого по двісті четвертій частини першій, то б не було протоколу і по чотириста вісімдесят п'ятій. Тому що ваша людина особисто, я не знаю, чи сьогодні присутній той.
Митного кодексу. Мова йде за митний кодекс, за транспортні засоби. Якщо виходить громадянин України, то він має п'ять днів право перетинати.
Да, да. Угу.
Якщо вже ми оформляємо як громадянина України, то ой, то як е, громадянин України, да, то він має бути за п'ять днів пересічка.
Ну, тобто ваш, да.
чотириста вісімдесят п'ята митного кодексу складається.
Угу. Просто функції, функції прикордонної служби це не входило, дотепер не складалося. І двісті четвертий пункт перший, і я особисто був у суді, це середа, про, по, прошлий тиждень, суддя сміявся з прикордонника, хто там був, ми, на ми, чи як Катя, але я фамілію вже забув там. Тобто в Глибоці. Я не, не пам'ятаю просто. Тобто, виходить, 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 що, я, не, не, виходить, тож я вам казав, кримінального провадження не було.
Ви, ви давайте сформулюйте мені запитання. Конкретно питання.
Які документи ви отримали, бо там пише, що два, на двох аркушах у вас був звернення від когось на двох аркушах. Тобто західна регіональна розвідка там, якось я не пам'ятаю кінець, я навіть десь мав це записано, бо я читав ці документи, які ви направляєте на чотириста вісімдесят п'яту статтю.
Угу.
От ці два аркуші нас інтересують. Хто з розвідки може зараз е, розказати нам, якщо ви не можете, бо вони вам направляли ці документи. Згідно, згідно цього чинного законодавства, вони до вас зверталися. І ви складали ці протоколи.
Дивіться, що стосується двісті четвертої статті. Значить, є два документи. Це закон і постанова Кабінету Міністрів, які написані, по яких документах громадянин України має право виїжджати за кордон. Якщо громадянин України виїжджає по румунському паспорту, цей паспорт не дає йому права перетинати державний кордон. Все.
Чому?
Тому що, покажіть постанову.
Є перелік, перелік документів,
Значить,
Які перелік?
які
дивіться, громадянин України перетинає державний кордон по дійсних паспортних документах, а саме закордонний паспорт, паспорт внутрішній паспорт, паспорт дипломатичний, паспорт моряка.
Дивіться, ви, дивіться, ні, ми почекаємо. Так. Так. Так.
Немає ні слова сказано про те, що громадянин України має право виїжджати по румунському паспорту.
Ну, та ви ж не знаєте, що він громадянин України. Вам треба якесь підтвердження?
Ну, як не, дивіться,
Ні.
він сам заявляє про це.
виїжджаю,
Підтвердження,
Ні.
він сам це заявляє.
Ну як? Він сам не заявляє ніколи.
Сам заявляє.
Ну так у нас була людина.
Виїжджає, дивіться, виїжджає громадянин по українському паспорту і через дві хвилини заїжджає по румунському.
Ну так він вже дає за другий документ.
І прикордонник сам бачить, що це тільки що він виїжджав.
Він не може бачити.
Тоже друга людина.
Я.
Це інакше, ні, це інакший документ, інакші дані.
Підтвердження з міграційної служби.
А, є підтвердження з імміграційної служби.
Да. О, так.
О, О, до цього ми йшли.
Все, на цьому, на цьому, на цьому зупинимось окремо.
Оце.
Міграційна служба.
Ми цього і хотіли.
Міграційна служба дала підтвердження, тобто вам так. Його починаємо. Де поліція?
Славік, Славік.
Славік. Славік, можна вас? Зараз міграційну службу викличемо, голову міграційної служби. Тобто вони вас, вам який документ дають?
Ксерокопія форми один громадянина України.
Правильно. Вам, в зв'язку з чим вони вам це надають? Ви написали звернення?
Це не нам.
Ні, чекай, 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 секунду. Кому вони надають це? І в зв'язку з чим?
Ні, так в чому питання?
Чекай, ні, ні, мова, питання буде, питання.
Ну от людина
Дивіться, питання є.
Ні, ні,
сказала сама, що нам
Я
чекай, чекай, да, да.
треба.
вам питання, відповідь надаю. Які документи, покажіть ще раз, які документи надають право перетинати державний кордон?
Ні, ні, дивіться. Ні, ми розуміємо. Людина заїжджає. Дивіться, ну дивіться, ну я ж, я ж, допустим, вас не знаю, так? От ви зайшли туди і прийшли назад. Я ж не, я, я ж не пам'ятаю кожного. Тисячі людей пройшло в ту сторону. Як працівник прикордонної служби?
Так, е, база, база показує, по якому документу він тільки що виходив.
Ні, база. Ну ти що ж ти виходив?
У нас гард перший, фіксує.
База по чому показує?
Вот тепер, дивіться, ну, ну дивіться, люди
По обличчю чи що?
То що?
База по обличчю
користуються подвійним.
А, подожди,
показує.
Чекай, два, а
подожди.
По номеру паспорта.
ну чекай секунду. Дивіться, номер паспорта другий, е, паспорт іншої держави,
Так людина другим паспортом заїхала.
Прізвище, ім'я
е, прізвище там навіть не совпадають букви, ім'я не совпадають, навіть буває таке.
совпадають.
Ні, ну дивіться, ну навіщо ми кажемо це? Ви берете паспорт один, випустили людину, по-іншому ви запустили. Все, там немає ніяких совпадінь, немає нічого такого. Людина сказала правильно, до вас поступає форма один, так, від міграційної служби. По чому зверненню вона? Бо це, це перший аркуш, другий аркуш. Що на другому аркуші є?
Я не знаю, про який другий аркуш мова
Так,
Ні, ні, там є,
йде.
я теж другий аркуш.
є. Ні, ну як, є. Тож ви пишете на чотириста вісімдесят п'яту, да? Коли звертаєтесь.
Не пише митниці чотириста п'ятдесят п'ять.
Пише, ну ви звертаєтесь.
Митниця.
Ви пишете в перший протокол і пишете, що в зв'язку з оперативним реагуванням та західної регіональної розвідки такий громадянин міг би загнати на себе таке авто і порушити чотириста вісімдесят п'яту статтю. Так ви пишете, бо я читав протокол. Я можу вам принести той протокол, якщо потрібно. Нема людини зараз на місці, бо він вчора робота.
Ні, протокол по машинах ми не составляємо.
Ні, ні, ну вони ж направляють. Якби не було двісті першої, двісті четвертої статті пункт перший, не було б чотириста вісімдесят п'ятої статті у митниці. Ви берете документи і потім направляєте митниці і кажете, оця людина порушила чотириста вісімдесят п'яту. Що так робиться? Це не один протокол, це п'ятнадцять. Починаємо з того. Міграційна служба за чиєю вказівкою зробила вам форму один, чи як ви там називаєте? За чиєю вказівкою там пише. Другий аркуш інтересує, хто подав звернення? Ваша розвідка, чиї запитом? Чи хто?
Ні, ну це, дивіться,
Хто? Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Не-не-не.
можу я подавати, як начальник прикордонного загону.
Ні, можу, ні, ні, дивіться, можу.
Може подати, ну, Державна прикордонна служба.
Дивіться, ні, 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 ні. Ми повинні визначити ту людину, яка має бути покарана, тому що статті всі програні по всім протоколам. Люди мають е, зайву е, цей, нерви і трату часу, тому що вони вже йдуть.
На какой подставе?
Е, ваш протокол, да, він згорає, нема проблем. Але в подальшому людина має, людина має проблеми на мільйони.
Рішення суду.
Тобто треба когось покарати зараз. Якщо ви особисто, чи ваш працівник, чи розвідка надавала звернення, На Службу безпеки, чи на розвідку, чи на міграційну службу. В зв'язку з чим ви це подавали? Для чого це вам було потрібно? У нас по адмінкодексу нема покарання за це порушення.
За яке порушення?
Що людина має подвійне громадянство.
А ми на це нікого не, не притягуємо до відповідальності.
Ви правильно, ви притягуєте по тій статті, по якій не дійсна. Суддя сказав, ні, ну не може бути.
Чому не дійсно?
Він, тому що він виїхав як громадянин України, а назад як він заїжджає, ви ж не заїжджаєте як громадянин України.
Чому не дійсно?
Як він заїхав як громадянин України, ви правильно кажете, паспорт, паспорт нема, значить у нього, якщо нема цих документів. Він просто каже, от у мене білий паспорт, що у мене там, мене обікрали в Румунії, я заїжджаю до вас як українець. Ну він ж не каже цього. Він приходить і дає румунський паспорт. Ну, з носків доставали у людей паспорта, вже був і такий випадок. Людина дає вам румунський паспорт. Ви пробиваєте по базі, є конвенція, міжнародні договори визнані, ви вже приймаєте його громадянина Румунії. Тобто вас взагалі це не повинно стосуватися. Він не порушив, він не поза межами і не по недійсним документам перетнув. Це дій.
Для громадянина України це не дійсний документ.
Дивіться, ну і немає.
Паспорт громадянина Румунії для громадянина України не є дійсним.
Якби суддя, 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 суддя на всіх судах, суддях, суддя на всіх судах що каже?
Ну так нас суд приймає рішення.
Що? Ні, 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 так у нас суд нормально, правильно. Що каже?
Ну.
Що це до подвійного громадянства не має ніякого відношення.
А ми про це теж не, мову не ведемо.
Правильно. І до тої статті, каже, це нонсенс. Ми не можемо штрафувати, дати, бо там сто до двохсот неоподаткованих мінімум. Штрафні санкції.
Дивіться, я про, там, яку казав, чотириста вісімдесят п'яту я не мову не веду.
Ні, да... ні, ні, це ваше, це ваше.
Я веду мову про свою компетенцію.
двісті, ні, я кажу, двісті четверта там від ста до двохсот неоподаткованих.
двісті четверта.
Якщо повторно, то до п'ятисот, якщо не помиляюсь. Неоподаткованих мінімум там. Так що почнемо з, з, з вашого помічника, тому що розмова більш, більш інтересніша виходить. Хто надає звернення в міграційну службу, щоб отримати цю форму по громадянину? От, наприклад, заїхав громадянин до вас, так? У вас є якісь підозри, на це час має йти, правильно? І оскільки я знаю, там от орієнтування було від четвертого листопада, а протокол ви склали п'ятнадцятого лютого. Тепер о. А орієнтування було ще від Західної регіональної митниці від четвертого листопада. Хто подавав на міграційну?
Від митниці орієнтування у нас немає.
Що, що?
Від митниці у нас орієнтування немає.
Ні, ні, у вас орієнтування від Західної регіональної розвідки, так пише. До вас прийшло. І ви вже подали.
Ну ви бачили це орієнтування?
Що ви кажете?
Ви бачили це орієнтування?
Я бачу особисто всі документи, протоколи. Я читаю, коли щось роблю, я читаю. До мене людина звернулася за допомогою, я в суді виграв той протокол. І я бачу, в зв'язку з чим митниця робила. Бо митниця як каже, той раз...
Дивіться, я ж, давайте ми мову про митницю не ведемо.
Ні, ні, ми ведемо про вашу. Бо починається біда, знаєте, як починається біда з чого?
Про нас, так.
З якогось пункту, де, де, де був порушений, був, був порушений закон і права людини. От.
В чому?
Тому що людина неправомірно, е, про неї інформацію розповсюдили неправомірно. Нема кримінального провадження не було.
Что у него есть еще один паспорт.
Все, ми це вияснили, значить, хтось має за це понести покарання. Хто?
За що?
За те, що він про нього інформацію... Е, е,
Дивіться, для з'ясування обставин.
Особисті дані розповсюдив.
Ні, які обставини? Для чого? Кому це треба? На людину, на людину що є справа.
Ну, нам треба.
Бо дивіться, я зараз ставлю, ставлю вас на прослуховування чи його за те, що мені інтересно. Не може бути.
Ні, це зовсім інше.
Значить, ні, ну, ну це те ж саме.
Це зовсім інше.
Ну як це зовсім інше? Е, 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 це є, міграційна служба за чиєю вказівкою дала вам цю інформацію.
Зовсім інше.
І ми зараз поймемо, хто відкриває провадження чи не відкривав.
На якій підставі?
Ні, ні, за чию вказівкою, Петя, ну яке підстава? Ти помовчи.
Я вам не готовий сказати.
Ви не готові сказати. Ну як, ви ж, ви ж робите протоколи. Ви ж маєте доступ до цих документів. Позвоніть комусь, спитайтесь. Ваші підлеглі складають протоколи, правильно?
Ваші підлеглі.
Складають, складають, мої підлеглі, так.
Так. Ну, це його, його особисто, він там, так не, не, нема в цьому різниці, чи ваш, чи ваш. Складають. Ви повинні орієнтуватися в тих документах. Підлеглий каже, що? Скажіть, будь ласка, пан начальник, чому я на цю людину повинен скласти цей протокол? Ви ж не кажете, склади, бо я буду за все відповідати, правильно? Ти йому показуєш орієнтування міграційної служби, орієнтування від Служби безпеки, чи від розвідки вашої, від кого там є? Хто звернувся до міграційної служби, щоб цей шахрай надав таку інформацію про людину? Бо він вже шахрай. Бо він не, не було провадження, він не бачив кримінального провадження, і він надав інформацію про цю людину. Це вже шахрайство, все, як мінімум. Вони вже хочуть на людях заробити гроші на цьому.
Чому?
Ну а як, тому що, ну, склад, ну, склад, ну складають, ну як хто?
Ну, хто, хто хоче заробити?
Ці люди, які складають ці протоколи.
Дивіться.
Ні, ну якщо протокол е, е, програний, правильно? І не один. І не один.
Не один, да.
Про що йде мова?
Ну, у нас є і виграшні протоколи.
По двісті четвертій частина перша, по цим, що мають два паспорта?
Звісно, є. Да.
Де виграний протокол? В, в якому суді? Розкажіть, будь ласка.
Глибоцьку.
В якому? В Глибоцькому суді?
Да.
Два протоколи, два програних. Ну як ні? Покажіть, будь ласка.
От останній випадок був, передостанній.
три чотириста штраф.
Винесено за частиною другої статті.
У людини було два паспорта.
Да.
Да.
І ви винесли по двісті четвертій паспорт.
Не ми винесли, Глибоцький суд.
Ні, ні, ви протокол зробили.
Ми склали
Ви склали
Ми склали
протокол, і Глибоцький суд прийняв рішення.
протокол. Прийняв ухвалу.
Да.
Да. І це його повторно протягом
Це раз. Є в нас такі в Сокирянському суді випадки. Тобто тут,
Ні, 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 я ж кажу, ні, той, що я бачу і до того, що було, оскільки я знаю, я можу, я можу навіть це.
ну, коли було рішення? Вчора?
десь чотири дні назад.
Чотири дні назад було рішення.
Ну, ми це, ні, ні, при чому? Ми це рішення ще під...
По Карпівці він теж перетинав кордон, особа, і його теж притягнули до адміністративної відповідальності.
Так.
тисяча сімсот штраф.
Я не, я не, я не, я не думаю, що, що по цьому, але повторно не могло бути, не могло бути три тисячі чотириста.
Повторно.
Повторно мало бути п'ятсот, по тому мені.
Ні-ні-ні.
Від двохсот до п'ятисот, від двохсот до п'ятисот.
Мінімально.
Перший був тисяча сімсот, другий три чотириста.
Ну так, бо там від сот до двохсот, від п'ятисот.
А что нашли? Два паспорта, Валера, что нашли? Что это?
Ні, дивіться, е, про що знайшли, ми ще розберемося по тому суду. Скажіть, будь ласка, хто дав е, до вас цю інформацію доніс?
Зараз ми розберемося. Зараз дамо вам відповідь.
Якщо можливо, наберіть, будь ласка, бо ми чекаємо, то не так довго.
Да, дамо, дамо відповідь.
Поліція все шукає на місці. Наберіть, будь ласка, щоб, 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 до нас, щоб до нас то дійшло, якщо можна, бо люди раді цього стоять і хочуть знати.